Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсона. Вітаємо вас, пане Володимире, вітаємо із звільненням, визволенням вашого міста від нацистських російських окупантів.
Дякую, щиро дякую. Навзаєм вітаю з тим, що одним великим містом окупованим стало менше, і з тим, що ця багатостраждальна територія і земля вже е, хоча б частково повернулася до рідної країни.
Ну і ми хочемо знати, можливо, у вас є більше інформації, ніж та, що ми отримуємо із телеграм-каналів, з різних інтернет-видань. Можливо, ви щось знаєте більше, що там відбувається зараз на Херсонщині.
Ну, зараз е, всі радіють, зв'язку немає, електроенергії немає, опалення немає, води немає. Ось приблизно така ситуація гуманітарної катастрофи. При цьому немає ліків в аптеках, хоча, можливо, невдовзі все ж таки зможемо все, ну, все це побачити, що туди все повезуть, тому що поки мінна небезпека і стримується навіть постачання того, що конче зараз необхідно там. Я все ж таки прихильник тої думки, що треба максимально зараз на певний час херсонців забезпечити можливістю виїхати і перечекати хоча б з доступом до води і електрики той час, який необхідний буде для відновлення мереж передусім, ну і налагодження хоч якогось опалення, тому що зараз більша частина міста залишилась без тепла, тому що росіяни підірвали котли на всіх котельних. Електрики не буде через те, що вони знищили опори всіх електромереж, які вели до Херсона і до Берислава. Причому знищили не по окремим лише опорам, а знищили всі опори протягом там цілих десятків кілометрів. Все лежить. Ну і про мости ви вже знаєте, звичайно, з телеграм-каналів, що всі мости, які були їм доступні, практично знищені на правому березі, навіть безглузде таке знищення мостів через зрошувальні канали мал- мал- малої потужності, які, власне, не, не перешкоджали б ніяк просуванню Зе Ес У, а просто вони перешкодять селянам з одного села добратися до іншого села, або просто з якогось села до якогось поля добратися. Тобто все це десятки таких містків були теж знищені. Ну і крім того, росіяни вивезли медичне обладнання, вивезли торгівельне обладнання, банківське обладнання, вивезли в багатьох оселях і публічних будівлях металопластикові вікна, повивозили архівну документацію. Ну, унітази – це вже така класика з пральними машинками, прасками і так далі. Тут і говорити не що. Тобто все, починаючи з п'ятнадцятого жовтня, була така масова евакуація всього цінного, що вони тут могли знайти. І вчора вона завершилася тим, що декого кинули на призволяще, де, дехто змушений був прориватися з боєм проти самих себе, бо у них були е, між росіянами і росіянами бої як на Антоновському мосту протягом десь години, так і на греблі Каховської ГЕС. Е, після чого, не дочекавшись вже виходу останніх груп і колон, вони їх підірвали, ці обидва мости, зокрема і на греблі теж. Ну і залишки вже виходили або пішки по теж залишкам баржового мосту, ну або залишились практично на призволяще. Ще вивозили сьогодні зранку там останніх з Берислава, наприклад, човнами. Але ж, напевне, не всіх, тому що залишились вони і в інших селах вздовж Дніпра, де просто немає їм чим вивозити було. І зараз будуть таких, як їх називають потеряшками, їх шукають і будуть ловити. Ну, і що стосується тих, хто це воював проти своїх, тут можна описати, як це сталося. Така операція цікава. Вчора ввечері пішли два, два таких цікавих вкидання. Хто їх був автором, поки що не буду казати, бо це таке неочікувана доволі ситуація, але ж вкиди були такі: Зе Ес У висадились в Каховці і пройшли маршем до греблі Каховської ГЕС і зайняли там оборону з лівого берега. Це один був вкид, інший був вкид, що Зе Ес У повністю оточили Херсон і вийшли з правого берега до Антоновського мосту. Росіяни нервували, бачачи такі повідомлення, які розійшлися з багатосоттисячними, скажімо так, накладами умовно. Ну, в телеграм-каналах це не наклади, це просто прочитали це сотні тисяч.
Розповсюдили це російські так звані воєнкори, цю інформацію, і призвело це до того, що відповідно бригада, яка стоїть зараз своїми підрозділами, обороняла Антонівський міст з лівого берега, тобто з плавнів з острову, вона почала просто стріляти по тих російських колонах, які наближалися з боку селища Наддніпрянське по об'їзній дорозі до цього мосту. Так само тільки навпаки сталося з тими росіянами, які виходили на дамбу Новокаховської греблі. Вони почали стріляти по росіянам, які стояли з лівого берега, вважаючи, що це Збройні сили України. Ось такі бої продовжувались на Новій Каховці десь приблизно півгодини, а в Херсоні приблизно годину, поки вони розібралися, що воюють самі з собою. І після того трупи були просто скинуті в Дніпро, трупи загиблих, бо певний час вони вважали, що це найомники, натовські найомники, які розмовляють англійською мовою, під наркотиками пруть прямо на наші кулемети. У них такий є стереотип, вони люблять його в пропаганді своїй обмусолювати. І ось зараз вони вважали, що це насправді так. Ну а ті, хто, звичайно, пер, вони вважали, що це, мабуть, вже такі З С У там сидять і по них стріляють. І це один, єдиний спосіб зараз врятуватися – це бігти прямо на кулі, бо інакше все одно буде смерть. Це такий непересічний момент цього вчорашнього дня і звільнення Херсонщини, який сприяв, ця вся паніка сприяла тому, що все ж втрати росіян є більшими, ніж це може здатися за тою кинутою технікою або кількістю трупів, яку можна буде знайти. Бо певна кількість трупів або не, взагалі не випливе через те, що вони в бронежилетах, або потім ще вспливе і буде, понесе їх вниз по течії Дніпра. Ми поки що це не можемо сказати, скільки їх там внизу лежить. Частково також техніку, до речі, викидали, яка не могла перетнути Антонівський міст. Важка техніка взагалі там не проходить по мосту до того, як його навіть підірвали через ушкодження від української артилерії. А що стосується баржового мосту, то він був кілька днів тому вже пошкоджений настільки, що техніка ним просто не могла перетнути його. І тому важку техніку вони, щоб вона не дісталася Збройним силам, вони її просто з цього баржового мосту скидали в Дніпро. Також її, може, там ще багато чого буде цікавого в Дніпрі, хоча навряд чи ця техніка вже якось там згодиться.
Це такі цікавинки, які, можливо, не всі про це знають, або ж знають якось уривчасто про ці особливості вчорашнього російського відступу.
Так, пане Володимире, дійсно, ви розповіли дуже такі цікаві деталі. Вчора, зокрема, ввечері Ігор Мосійчук написав, він порівняв цю картину під мостом з тим місцем, де, ну так, якщо уявити, що добряче по полювали браконьєри електровудочками, і там дуже-дуже багато мертвої риби всипано. Так, отак він приблизно описав те місце, тільки замість риби там трупи російських окупантів. Але от від вас ми дізнаємося, що це насправді сталося завдяки дуже інтелектуально високому рівню наших військових командирів, адже саме вони таким чином розіграли цю інформаційну кампанію, в яку повірили рашисти і перестріляли один одного в більшості своїй. Так, звичайно, що там і Зе Се У десь доклалися, але, мабуть, більшість втрат вони...
Зе Се У приєдналися. Угу.
Так, так, але вони один одного теж добряче, видно, там перебили. Але ми пригадуємо, що ще буквально декілька днів тому була така інформація, навіть ще вчора зранку з острахом говорили про те, що не все так може бути просто, що, можливо, в місті дуже багато е, в цивільній, в цивільній формі, так, залишилось десанту, спецназу російського, що там можуть бути багато пасток. Е, зараз розуміємо так, що нічого такого, ніяких таких дуже небезпечних сюрпризів не залишили, так, після себе рашисти.
Я б не став зараз заперечувати можливість сюрпризів, але не в тому вигляді, в якому ви зараз казали, а скоріше в вигляді замінування різних об'єктів з можливістю дистанційного підриву або відтермінованого підриву. Тому треба зараз бути особливо уважним і обережним на, навколо адміністративних будівель, будівель, що їх росіяни займали свого, свого часу. Ну і навіть, можливо, і квартир, які займали ці переодягнені російські солдати. Вони залишились частково в Херсоні, але це не організована якась, не організовані групи, а це просто ті, хто через брак зв'язку, треба зазначити, що той зв'язок, яким, якого вони позбавили херсонців, вони так само позбавили і себе його, тому що у них рація, можна сказати, одна на роту, приблизно така норма. І та рація – це китайський Баофенг, який прослуховується, тому вони мало користувалися. І через це значна частина росіян могла просто бути залишеною, не знаючи про той відхід. Тобто вони були, так би мовити, замасковані, переодяглися за наказом командування, щоб не наводили на них зайвий раз українську артилерію. І в такий спосіб зараз випадково залишились без свої, залишеними своїми на призволяще. Ми бачили, що вже після підриву мосту такі росіяни просто перескакували там десь на, по цих баржах, але ж не всі, можливо, що хтось і буде ще, їх треба буде відшукувати, але такої системної небезпеки вони зараз не представляють, тому що без зв'язку, без командування, без якогось конкретного плану у них є лише один вихід, практично це здатися. Скоріш за все, вони навіть якогось збройного спротиву не чинитимуть в такому разі. Переплисти Дніпро вони не зможуть, вода холодна, п'ять градусів зараз. Засобів перетину, тобто плавзасобів якихось теж не залишилось, росіяни їх завбачливо знищили ще перед своїм відступом самостійно. Це було, до речі, от це ж цікава річ, що російське таке тилове керівництво, Еф Ес Бе і частково навіть армійське керівництво зробили все можливе, щоб унеможливити довготривалу оборону на правому березі. Вони вивезли під час оголошеної евакуації п'ятнадцятого жовтня, яка була оголошена, вони вивезли фактично весь оперативний тил своїх російських військ, госпіталі, постачання пального. Склади були або підірвані частково, частково були знищені Збройними силами України. І от що найцікавіше, що вони знищили ці переправи, засоби перетину Дніпра можливі. Також, коли вони в паніці, це була попередній, так би мовити, приклад паніки, який охопив росіян внаслідок прориву зе ес у під Снігурівкою, точніше в саму Снігурівку. Вони знищили один міст, потім пішла така, знаєте, як ланцюгова реакція, вони знищили всі мости, почали підривати. Це вже зробило неможливою будь-яку їх оборону тоді. Хоча сам прорив по собі, він теж давав можливість поступово вскривати їх оборону, заходячи її в тил. Спочатку в, зі сходу від Снігурівки за Інгульцем, потім з заходу від Снігурівки, просунувшись південніше тої лінії, яку вони займали, бо у них там не було можливості за щось зачепитися, але ж вони могли ще там, скажімо, два тижні більш-менш тримати оборону, вести ар'єргардні бої і відступати по двом, по два-три села на день. Та вони вирішили, скажімо так, прискорити цей процес, попри те, що це спричинило неможливість більшу частину матеріальних цінностей і техніки, які вони займали. Хоча більшість військ в той чи інший спосіб вибралися з правого берега, хто на дно, а хто перебрався через Дніпро і зараз так би мовити, відновлює свою боєздатність десь в Олешках.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от багато хто говорить про те, що ці відведені війська можуть перекинути в Білорусь, аби вони наступали е, на Україну з боку Білорусі. Е, чи вважаєте ви, що таке деморалізоване військо може далі воювати?
Якщо судити по стану тих елітних російських нібито десантників, які тікали в жовтні з північної частини області, тікали вони на цивільному транспорті і вивозячи пральні машини, але покидавши свою бойову техніку основну, то дуже сумнівно, що вони взагалі захочуть кудись там повертатися. А тут, до речі, треба зазначити, що попри мобілізацію до кадрових військ ставлення російського Міноборони доволі таки толерантне. Тобто дозволяють їм п'ятисотитись досі, незважаючи на мобілізацію, контрактникам я маю на увазі, п'ятисотитись, тобто відмовлятися від участі, подальшої участі в бойових діях. На відміну від мобілізованих, яким взагалі нічого не дозволяється, їх просто можуть пристрелити в разі чого. Тому я маю великі сумніви в їх не те, що навіть в їх бажанні знову заходити кудись, а в тому ще не, не забуваємо, що техніки у них як такої немає. Це легкопіхотні підрозділи, десантні, штурмові, спеціального призначення, розвідувальні, які залишили зараз більшу частину, крім легкової, і то частково вона награбована техніки. І тому як якісь військові одиниці їх використовувати буде неможливо. І ними можна буде, звичайно, поповнити якісь інші частини і підрозділи, яких там докомплектувати і перекинути на Білорусь, це, звісно, можливо. Але ж тут ще треба зауважити, що у росіян зараз такі, скажімо, настрої панічні щодо лівого берега, тому е, я вважаю, що більш ймовірно, що вони займатимуть цими новими частинами також е, ділянки той, тих ліній оборони, які вони набудували вже на лівому березі, е, тому що цілком можливо вони вважають за реальне продовження українського наступу, продовження спроб висадитись. Я нагадаю просто, що вони вже кілька разів, ця ідея з українським десантом, вона не нова. Вони воювали з опорами, побудованими німецькими нацистами в сорок третьому році через тоді ще Великий Луг.
Вру через Лук-Базавлук, в районі Кам'янки Дніпровської німці будували міст. Добудувати вони його не встигли, але опори залишились. Ось одну з таких опор, яка зовні трохи схожа на такий великий понтон бетонний, рашисти сприйняли за український десант, який дрейфує річкою, і кілька днів завзято з артилерії воювали проти цієї бетонної опори. Знищити її так і не вдалося, хоча вони кілька разів заявляли, що чергова баржа з українським десантом була героїчно знищена при спробі висадитись на Енергодарському березі, якраз коли туди приїжджала місія МАГАТЕ. Другий, це був знов-таки нібито розгромлений десант в районі від Нововоронцовки до Верхнього Рогачика, хоча там не, не зайшло, там досить таки швидко це припинилося. І ось третє, це знаменитий неіснуючий десант до Каховки. Я собі погано уявляю, як можливо було б навіть там з гумових човнів, наприклад, висадитись військам і потім зробити такий марш-бросок через суцільні російські позиції до греблі Каховської ГЕС. Довжиною цей марш-бросок мав бути тоді п'ятнадцять кілометрів приблизно. Російська лінія оборони, нагадую, Північно-Кримський канал, там, де найближчий міст добре охороняється. Ну, тобто це було якась хвороблива фантазія, але тим не менш вона спрацювала. І я думаю, що у росіян це не, не останній випадок, коли вони бачитимуть якісь українські десанти. Може, є сенс їм про це якось нагадувати, робити якісь імітації десантів для того, щоб тримати якомога більшу кількість військ тут на нашому лівому березі проти комарів в плавнях, наприклад, бо лінії оборони там так побудовані, що значною мірою вони проти комарів саме налаштовані, там висадитись неможливо буде на цій лінії. Ну і є ще Кінбурнська коса, яка дуже важлива з точки зору забезпечення судноплавства з Миколаєва, бо, як відомо, Миколаївський порт – це до вторгнення він був четвертим за вантажообігом портом України, але ж Миколаївський порт він не один, там ще багато портів є, південніше Миколаєва вони розташовані. І це був за зерновим експортом, це був найбільші, найбільші порти, якщо в цілому взяти всі порти навколо Миколаєва, вони були найбільшими за цією саме категорією. Тому те, що зараз вивозиться з Одеси, це менше того, що вивозилось колись із Миколаєва. І там, до речі, зараз досі стоять ще під нейтральними прапорами судна, які не можуть вийти з Миколаєва попри цю зернову угоду так звану. Отже, і відсутність, до речі, російської оборони на Кінбурнській косі теж є очевидною, тому що вони побудували свої лінії, вони закінчилися, точніше, ці лінії оборони приблизно на, не доходячи до села Геройського. На Геройському вони повертають і опираються в Ягорлицьку затоку, мілководне ділянку моря, де теж неможливо практично висаджувати ніякі десанти, але далі приблизно двадцять кілометрів Кінбурнської коси вони нічим стаціонарним не прикриті, тобто там можна висадитись, ну а потім, зрозуміло, там, де мілководні ділянки, там можна буде розглядати варіанти, як туди зайти, або принаймні сховати якусь, якісь російські сили для того, щоб вони там сиділи і не переходили на північний театр бойових дій.
Дякуємо, пане Володимире, за ці коментарі, за цікаву інформацію, якою ви з нами поділились. Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсона, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Слава Україні!
Героям слава!